О, Сталін приймає вперше в своєму житті трьох там єпископів російських, яких йому привезло ен ка ве де, ен ка ве ес, і починає говорити, щоб відновити патріархат. І питає у них, їх троє було, ну, от, скільки вам потрібно часу? Ну, ті, ті кажуть, щоб знайти, бо багато знаходяться у, конст-, у лагерях, в Сибірі, у лазів, у тюрмах. От, треба десь місяць. Сталін говорить, три дні. І підключає до цього Берія. Через буквально три дні відбувається так званий священний синод, де за рекомендацією ен ка ве ес, якщо точніше, то Управління державної безпеки Народного комісаріату внутрішніх справ створюється так званий священний синод. Всі до єдиного являються агентами Комітету державної безпеки, а тут на той час це було агентами Управління державної безпеки в складі Народного комісаріату внутрішніх справ. І ще одне,